Привіт! А ви знали, до чого сниться препарування мармурових раків? Не знали? То ми вам розповімо.
Сьогодні команда «Небезпечні пептиди» була на тренінгу з психології. Як багато різних емоцій ми відчули, як багато зрозуміли. А делікатний підхід Антоніни Михайлівни до кожного з нас ніби зняв той панцир, який ми вчора з мармурових раків.
І все приховане стало зрозумілим. Ми працювали в командах і намагалися краще пізнати одне одного.
Натхненні та задоволені ми пішли на лабораторний практикум з хімії, щоб навчитись визначати органічні речовини в продуктах харчування та лікарських засобах.
Що хочеться сказати, хімія – це ще та психологія. Не ті пробірки взяв, щось наплутав із сумішами і все, шик твоєму досліду. Але нам усе вдалося, дякуючи допомозі вчителів хімії.
А потім ми відвідали зоологічний музей. На нас чекала цікава розповідь про світ риб, тварин, птахів, плазунів. Тут є унікальна колекція метеликів.
Навіть раки є.
Так до чого ж снилося препарування мармурових раків?
Звісно, до цікавого, яскравого і насиченого другого дня літньої хіміко-біологічної школи.
До зустрічі!